Урок. Сьогодні ми починаємо працювати з темою «Я живу в місті». В лісах і лугах, холодно зайчикам, лискам, птахам, затишно й тепло вдома та в класі у нас. Доброго дня вам! Вітаю я вас! Яка зараз пора року? Правильно, зима. Який місяць? Яке число? Скажи, тепло чи холодно на дворі? Підкажи, яка температура повітря та стан неба? Будь ласка, чи всі населені пункти однакові? Ні, не всі. Є великі, а є маленькі. Скажи, а чим великі міста відрізняються від малих населених пунктів? Знайомимося з особливостями життя у великому місті. Обговоримо правила поведінки в громадських місцях. Громадські місця – це місця, якими користуються усі, тобто вони доступні, відкриті для громади. Громадські місця. Громадськими місцями є пошта, театр, музей, пожежна частина, відділення поліції, супермаркети, церкви, школи, лікарні, стадіони, банки тощо. Тобто скрізь, де є територія, яка відкрита для того, щоб люди там перебували. Розглянемо малюнок. Що ж є у великому місті? Назви, будь ласка. Так, у великому місті є театри, стадіони, відділки поліції, лікарні, музеї, церкви, фонтани, можливо, банки, супермаркети, школи, пожежні частини, відділення пошти тощо. Звичайно, там є багато транспорту, тому потрібно бути також надзвичайно обережними. Громадські місця – це ті, якими користуються абсолютно усі. Будь ласка, всі ці місця, які ми назвали, театри, банки, стадіони і так далі, все це ми називаємо громадськими місцями. І скажи, як треба поводитися в громадських місцях?
Правильно дотримуючись правил поведінки, нікому не заважати, не штовхатися, дотримуватись основних правил. Давайте розглянемо деякі правила поведінки в громадському місті. Правила поведінки на стадіоні. Дотримуватись громадського порядку та загальновизначених норм поведінки. Дбайливо ставитися до обладнання і майна стадіону. Поважати уболівальників інших клубів чи команд. Повагу до національних гімнів, прапорів, символіки держав, клубів або команд. Виконувати вимоги розпорядників, правил, інструкцій, а у разі виникнення надзвичайної ситуації вимог плану евакуації зі стадіону. Заборонено кидання на футбольне поле будь-яких предметів. Які ж є правила поведінки в громадському транспорті? Чекати на автобус, тролейбус чи трамвай потрібно тільки на зупинках. Якщо її немає, то на тротуарі або узбіччі. У метро не слід переступати обмежувальну лінію на платформі. Сідати в транспорт можна тільки після того, як він зупиниться. Перш ніж увійти, почекайте, поки вийдуть інші пасажири. Обов'язково поступайтеся місцем старшим і дівчаткам, вживаючи чарівні слова. В салоні не розмовляйте голосно, не висовуйтеся з вікон і не заважайте іншим пасажирам, хто їде поруч із вами. Йшовши до транспорту з наплічником, обов'язково зніміть його, щоб не заважати іншим людям. Під час руху не можна відволікати водія запитаннями. Купувати в нього квиток можна тільки на зупинках. Стояти слід у проході праворуч, щоб не заважати тим, хто виходить. У транспорті не можна їсти морозиво або тістечко. Бажано навіть не пити воду. Виходячи, пропускайте старших, допомагайте літнім або вагітним людям. Дотримуйтеся правил внутрішнього розпорядку, установленого адміністрацією лікарні. Прийшовши в поліклініку, не забудьте отримати в реєстратурі картку. Під час епідемії грипу надягайте захисну маску. Слід дотримувати тиші в усіх приміщеннях лікарні. Не заходьте до кабінету лікаря без черги. Подякуйте лікареві за допомогу.
Поведінки в бібліотеці. Заходячи в бібліотеку, привітайся. Коли просите у бібліотекаря якусь книжку або допомогу в пошуку книжці, не забувайте про слова «будь ласка» та слова «дякую». До бібліотекаря звертайтеся на ім'я по батькові. Він має бейджик із цією інформацією. Наступне. Якщо книжку видали в читальній залі, сядьте за вільний стіл, читайте книжки мовчки, не висловлюйте своє захоплення або невдоволення вголос. Та пам'ятайте, що поруч є інші читачі. Їм ваші репліки заважатимуть. Коли йдете з бібліотеки, не забудьте подякувати та попрощатися. Будь ласка, повертайте книгу в зазначений термін. Бережіть книги. Спробуйте пограти в гру інсценізацію. Пропоную вам такі діалоги. Наприклад, ви зайшли в автобус і побачили свого друга. Наступне, ви сидите в автобусі і на зупинці до салону війшов дідусь. Ви з мамою зайшли в автобус, вільне місце було лише одне. Ти побачив, що хтось кинув додолу зім'ятий папірець. Ти запізнився на кінофільм, як пройти на своє місце. Спробуй інсценізувати, тобто програти сценку одну із цих запропонованих частин. Які громадські місця ви відвідуєте та яких правил ви там дотримуєтесь? Дотримуватися встановлених правил. Обери емоцію, яка була у тебе сьогодні присутня на уроці. Добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники молодці. Бувай!